Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме листопада. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами в студії Євген Магда, директор Інституту світової політики, політолог, професор. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, я хотів би запитати ваших сьогодні міркувань про очікування візиту Віктора Орбана до Вашингтону. Там з'явились повідомлення буквально от щойно, ну, такі дуже обнадійливі, хоча я відношуся до них доволі з великим застереженням. Єдина нафтопереробна компанія Угорщини МОЛ НАРТ заявила, що має альтернативу російській нафті. І кажуть, ми можемо відмовитися, звісно, там будуть певні для нас ризики, але ну, якщо питання стоїть принципово, то ми не будемо користуватися російською нафтою, якщо вона не буде постачатися нафтопроводом «Дружба». Ну там є така трішки зноска або скорочення буде, поки що не зрозуміло, якою буде позиція загалом а, уряду Угорщини щодо російської нафти, але беручи до уваги те, що було раніше, як вони заявляли, ну, нас там не стосується, то очікувань у мене особисто небагато. Але поява подібного роду повідомлень і заяви Орбана напередодні візиту до Вашингтону, вони полетіли величезною командою. Він навіть говорить про те, що залишилося кілька питань вирішити для того, щоб саміт відбувся Трампа і Путіна, і війна може закінчитися. Чого очікувати взагалі від Трампа і Орбана а, під час, після зустрічі? Тому що все-таки, як на мене, це не пересічна подія.
Я думаю, що подія непересічна і швидше за все Орбан буде себе продавати як агента розколу Європейського Союзу. Ну, він, власне, це і робить протягом не тільки останнього часу, а протягом достатньо тривалого часу. І ця лінія його поведінки, вона залишається незмінною після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Хоча, до речі, свої зобов'язання в спільних авіаційних діях НАТО, наприклад, Угорщина виконує. І угорські транспортники напередодні широкомасштабного вторгнення доправляли зброю Україні напередодні широкомасштабного, бо після початку широкомасштабного Угорщина відмовилась від транзиту озброєнь через свою територію. Угорські винищувачі або мисливці, вони е, беруть участь у спільному патрулюванні. Ну, це військово-політичні речі. Тут швидше йде Європейський Союз. І я е, е, хочу для себе зрозуміти, звідки у нас з'являється оптимізм стосовно того, що буде Віктор Орбан е, так настільки дорогий Дональду Трампу, що Дональд Трамп буде вирішувати якісь проблеми, е, власне, всередині Європейського Союзу. Для мене це, ну, залишається загадкою, оптимізм на цю тему, з тієї простої причини, що у нас на сьогодні, ну, мені здається, просто, як би сказати краще, не, не посміхається нам ця вся ситуація, і е, якщо після, е, власне, Мюнхенської безпекової конференції американці сказали, що вони будуть зменшувати свій безпековий вплив і оголошують про скорочення своїх контингентів в низці країн Європи, то ми чомусь думаємо, що Дональд Трамп буде щось там, ну, робити для швидше, ну, для того, щоб Будапешт зняв своє вето на вступ, ну, на допомогу Україні. Чому? Ну, з, з якої такої причини? Я, наприклад, цього не зовсім розумію. Я вважаю, що заява компанії МОЛ, вона є свідченням того, що попередні консультації про перспективи виключення для Угорщини з механізму санкцій Європейського Союзу, вони виявились нерелевантними, тобто нічого їм не вдалося.
Угу.
І тому вони змушені відкотитися туди, куди вони відкотилися. Тобто вони, ну, так чи інакше, в листопаді ці санкції за пару тижнів вже вступлять в дію і доведеться, ну, тут виникає питання, чому Україна весь цей час продовжує транзитувати нафту е, російську по своїй території, хоча, ну, коли, коли говорять про те, що ми боїмось санкцій в міжнародних судах, е, ну, уявити собі позов з боку країни-агресора, ні, ну, уявити можна що завгодно, але, ну, аргументація, чесно кажучи, слабенька. Тобто аргументація така, що вона під, е, підказує слово «відкат». І це явно не стосується міжнародних судових інстанцій. Тому е, я думаю, що Орбан ставить собі на меті капіталізацію своїх відносин з Трампом. І я не виключаю, ну, чому він говорить про те, що швидко можемо зустрітися і обговорити всі проблеми. Тому що він бачить на собі на меті, що?
Ага.
Що е, все зможуть вирішити, і він виступить організатором зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті, хоча цю зустріч, як відомо, запропонував Путін. Але цій пропозиції передувала е, зустріч Сіярто з Лавровим, і щоб у нас там зараз не писали про чорну кішку між Лавровим і Путіним, це все, звичайно, може бути, але Росія в цьому сенсі достатньо послідовна, і Будапешт їй підходить. З усіх боків підходить, я думаю, що і транзит до Будапешту вони проробили. Тут також треба розуміти, що якщо ця зустріч Трампа і Путіна не відбудеться протягом ближчої, ближчого місяця, то вона вже буде перенесена на кінець січня і пізніше двадцять шостого року, тому що, ну, і графіки, і свята різдвяні, вони є такими, що ніхто не буде в цьому питанні йти на якісь кардинальні серйозні поступки.
Угу. Угу. Угу.
Відповідно, я думаю, що нам треба усвідомлювати одну просту річ. Якщо ми хочемо, щоб Трамп е, якісь рішення ухвалював проукраїнські, то нам треба, щоб працювали лобісти, нам треба, е, щоб працювали різні речі. Я сьогодні прочитав пост е, журналіста Сергія Стуканова, відомого е, журналіста Суспільного, який відомий своїм захистом послідовним позиції української мови, і що, мовляв, наш уряд після консультацій з Орбаном вирішив переглядати норми мовного закону, які в свій час стали каменем спотикання. Ну, це все цікавий дуже сюжет.
Угу.
Якщо ми хочемо в такий спосіб Орбану допомогти зберегти себе на посаді прем'єра, ну, то це відповідальність людей, які це роблять.
Угу.
Я думаю, що е, нам потрібні все-таки дещо інші речі.
Тобто, дуже обережно, я перепрошую, бо я хотів інше питання задавати. Ми зараз намагаємося а, вибудувати відносини так, а, що нібито Орбан залишається на посаді, а його рішення по, про наше членство в Європейському Союзі, ну, воно є визначальним для нас, для влади.
Я думаю, що ми просто не зможемо опинитися так швидко в Європейському Союзі, як...
Ну, тоді, пане Євгене, я перепрошую, переб'ю, тоді для чого це все?
Е... Ну, це ж питання не до мене. Я ж не маю ніякої навіть мінімальної, мінімальної дотичності до процесу ухвалення рішень е, українською владою.
<laughs> З усією повагою до вас.
Я можу тільки сказати, що тут є паралельні процеси. З одного боку, Дональд Трамп не довіряє американському Deep State, а з іншого боку, в мене все більше відчуття, що в Україні ну, намагаються е, ухвалити рішення вже не вперше, знаєте, на, на основі політики емоцій.
Угу.
Тобто, от ці легендарні три тисячі кілометрів Укрзалізницею, е, які були запропоновані без консультацій з експертами, без якихось обрахунків.
Угу.
Ну, а чого? Цифра гарна, давайте там, ну, найдовший маршрут, ну, добре, що не дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, і, і вже, слава Богу, а могли б так більше уваги, до речі, привернути. І більш... Ну, насправді, е, я розумію, що Україна веде війну на виснаження з Росією, і ми, на жаль, виснажуємось швидше, ніж Росія, бо в неї більше ресурсів.
Угу.
Але це не знімає з України потреби діяти більш креативно і шукати можливості для якихось дій, які, ну, ми можемо, скажімо так, ефективно продати е, нашим е, західним партнерам.
Дональд Трамп минулої ночі за київським часом проводив саміт. Ну, такий невеличкий, складно назвати повноцінним, але все ж таки саміт з очільниками країн Центральної Азії. Там були президент Казахстану, Узбекистану, Таджикистану, якщо не помиляюся, і вони, ну, Трамп підписав угоду з Казахстаном про рідкоземи, і з Узбекистаном про інвестиції, там якась цифра взагалі космічна. Ну, Трамп полюбляє десятки, сотні трильйонів доларів, мільярдів, ну і так далі. Але менше з тим є, ну, очевидним у публічній площині намагання Трампа м, зберігати відносини з цими країнами, які в великій мірі підконтрольні сьогодні Китаю. А так само і Орбан, який, ну, будує нібито самостійну політику в Європі, вона часто і справедливо нам не подобається, а також має дуже тісні зв'язки з Китаєм. Бо коли останнього разу до нього приїжджав Сі, було багато повідомлень, доволі різноманітних, скільки грошей було влито в угорську економіку. Орбан дійсно, він дуже-дуже неординарна постать, і відносини з ним склад-, доволі складні. А як можна взагалі, чи варто оцінювати от зараз таку а, ініціативність Трампа контактувати з країнами, які тим чи іншим боком, але ну, не те, що підконтрольні, але, можливо, і певною частиною підконтроль, певною частиною підконтрольні Китаю. Як це можна взагалі пояснити? Для чого це Трампу сьогодні? Ну, заради великого там хайпу про тридцять п'ять мільярдів за три роки інвестицій з боку Узбекистану, ну це виглядає смішно.
Я думаю, це продовження лінії офіційного Вашингтона, тому що подібний саміт проводив свій час і Джо Байден. Тобто е, Сполучені Штати намагаються продемонструвати свою зацікавленість в регіоні Центральної Азії, яка геополітично затиснута між Росією та Китаєм. Тут же не, не треба скидати з шальок терезів і Росію.
Мгм.
І наскільки мені відомо, президент Токаєв най... наступного тижня полетить до Росії, очевидно, буде про щось говорити і з Володимиром Путіним, розповідати про результати цього саміту, ну, як, як я собі уявляю. Тобто, що, що це все означає? Це означає, що на сьогоднішній момент у нас немає е, якогось чіткого сподівання на те, що країни Центральної Азії вийдуть з-під російського і китайського впливу, він десь е, окремий, десь він е, перехрещується, але е, я б сказав в контексті нашої розмови, що думаю, що Віктор Орбан буде намагатися до парламентських виборів в Угорщині побувати ще й в Китаї, або, ну, бо Сі був в Будапешті, і, відповідно, логічно, щоб Орбан побував в Китаї і там теж провів якісь переговори. Але, ну, зрозуміло, що якщо він зараз полетів до Сполучених Штатів, то там його прийняли, а далі, ну, він може полетіти до Китаю. Зворотнього процесу це, ну, я думаю, добитися б не вдалося. Це, ну, логіка, яку, яку він, логіка такого геополітичного маневрування, яку він сьогодні сповідує.
Мгм. Наскільки це допоможе нам, пане Євгене? Чому я це запитую? Тому що, ну, складається таке враження в мене, я чим далі, тим більше доходжу до таких висновків, що Трамп фактично своєю неспроможністю закінчити російсько-українську війну апелює все більше до Китаю, інколи мовчки. Європейці так само. Країни, які ми з вами задали, дійсно вони, ну, намагаються балансувати між Китаєм, Сполученими Штатами Америки для того, щоб мати певний запас міцності або альтернатив. І е, чим далі, тим більше, ще раз наголошую, в мене складається враження, що без китайських гарантій е, навіть завершення російсько-української війни, ну, поки що не проглядається. Європейці також дуже себе поводять аморфно, враховуючи те, що не поспішають з ухваленням рішень, наприклад, що стосується санкцій і так далі, тому подібне. Якою буде роль тут оцього такого багатогранника для нас? І що ми можемо від цього отримати? І чи отримаємо взагалі?
Для нас важливим є, на мою думку, один простий, ну, простий, як сказати, але насправді складний процес. Процес прощання з ілюзіями. Ми маємо попрощатися з ілюзіями стосовно швидкого завершення російсько-української війни і того, що зразу після завершення війни, тим більше, що уявити собі підписання мирного договору я не можу, чесно не можу, ну, незалежно від того, яким буде якийсь політик.
Мгм.
Але е, я думаю, що цей процес буде для нас, ну, таким достатньо кризовим, і ми, відповідно, після нього будемо йти в вибори парламентські, президентські, і Росія буде намагатися їх використати у власних інтересах.
Мгм. Мгм.
Це ясно.
Мгм.
Е, те, що у Трампа не було рік тому, коли він обіцяв посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів, мирного плану, ефективного, який би передбачав лідерство Сполучених Штатів, це, я думаю, абсолютно зрозуміло. Але в будь-якому випадку ми маємо шукати для себе можливості, щоб розуміти, які, які можуть бути плани. Ну, тобто, був же і китайський план, до речі, не варто про нього забувати, тим більше, що Китай виступав разом з Бразилією. Був і е, були якісь зусилля Реджепа Ердогана. Ну, ми маємо теж усвідомлювати, що якщо Україна е, буде десь давати слабину, то вона, ну, буде об'єктивно такою, знаєте, піддослідною в плані геополітики, і це, на мою думку, не дуже добре.
Чи може Китай виступити зараз гарантом для завершення війни, замороження її і для Європи, і для України? Чи такий варіант взагалі не розглядається?
Я не зовсім це для себе розумію, а як вони це зроблять? Тобто вони натиснуть на Росію чи як?
Я, пане Євгене, пане Євгене, я вам поясню логіку, бо дійсно вона формувалася доволі довго і не лише мною, а й нашими колегами. А враховуючи те, що на сьогоднішній день Китай доволі залежний від європейського ринку, але він може регулювати його стабільність саме через інтенсифікацію або неінтенсифікацію диверсійних дій і навіть військової ескалації Росії проти Європи, і він може повпливати на Росію. Ну, це фактично він може продати зараз європейцям гарантію. Дивіться, у вас буде все окей, стабільно, і нам це вигідно, і вам. А ми зробимо так, що вас Росія не чіпатиме років десять. Так? З Америкою дещо інші відносини. Ну і тут з'являється питання російсько-української війни.
Ми можемо собі будувати будь-які конструкції, але в будь-якому випадку є одна проблема. Світ є, очевидно, багатополярним. І в ньому інтереси Сполучених Штатів не завжди <laughs> відповідають. Ну, тим, я б так сказав, що Сполучені Штати е, доволі очевидно стають менш зрозумілими, щонайменше. Я не кажу зараз слабшими, тому що ж нікуди не поділась ні ядерна тріада, ні потенціал економіки, ні всі інше. А Китай, він всім своїм виглядом буде продавати те, що вони мислять категоріями епох, тим, що вони там роблять різні речі і так далі. І тому я не вірю в те, що Китай візьме свого барбосика на прізвище Путін на короткий ланцюжок. Я не розумію, для чого це їм.
Чому?
Я не розумію, для чого це їм.
Mm. Угу. Тобто ми, ви відкидаєте.
Вони зараз, вони, вони зараз, вони зараз створюють е, стабільну нестабільність для Європейського Союзу, наприклад.
Ага.
Вони е, бачать, що є проблеми всередині Сполучених Штатів, де Трамп, ну, я б сказав, доїдає систему Deep State.
Ага. Ага.
І е, я думаю, що шатдаун дозволить йому багато кого з державного сектору просто викинути.
Ага.
І це речі, які, ну, на сьогоднішній момент дуже і дуже помітні.
Якщо ви говорите про те, що я до певної міри також з вами погоджуся, для Китаю цікава історія стабільної нестабільності, коли вони регулюють процеси, Росія не нападає на Європу, ринок працює і війна в Україні продовжується, тоді риторичне запитання. Можливо, навіть не дуже риторичне, але все ж таки. Виходить так, що Трампу начхати, що відбувається в Україні, риторика не більше. Ну, от він говорить про це, да, але ж каже, хай повоюють. Китаю вигідна ситуація, про яку ви говорите. Європа також скаже, ну що, окей, ми там потрішки будемо підкидати в Україні, нехай так і буде. Що робити в Україні? Тому що, ну ви знаєте, думка про те, що війна триватиме вічно, ну, певне, не подобається не лише мені.
Мені теж не подобається, але чим швидше наша влада буде прощатися з ілюзіями про те, що вона швидко організує, виграє наступні вибори, і буде більше думати про успіх у війні, даруйте, вже складно говорити про перемогу у війні, тим буде краще для всіх нас.
Ага. А, а що треба зробити, як на, як, як на вас, от в даній ситуації? Тому що я розумію, хай усвідомить, а потім, да. Я перепрошую, пане Євгене, доволі складне і розлоге запитання, ну, хоча б якось так.
Ні, звичайно, звичайно, ну, я розумію, що розмірковувати легше, ніж давати якісь готові рішення, але давайте спробуємо розмірковувати. Дивіться.
Ага.
Зеленський в своїх діях діє проти законів фізики. Він робить ставку на обмежене коло менеджерів, замість того, щоб розширювати зону відповідальності. Розумієте?
Ага.
Це ідіотизм, коли в тридцятимільйонній країні не можна знайти адекватний уряд. Я не вірю, що навіть після хвилі міграції, після таких важких випробувань зникли повністю наглухо люди, які спроможні генерувати щось цікаве в економіці. Я не вважаю, що ручне управління державою з Офісу президента, яке часто виходить за межі повноважень Верховного Головнокомандувача, це є плюс.
Ага.
І тому я вважаю, що коли рік тому говорили багато про план перемоги, а потім з'ясувалося, що уряд перемоги – це той самий перелицьований уряд, перепризначений, де можна тільки хіба що Сибігу згадати з нових міністрів, то, ну, вибачте, але ж це, це просто е, в політичному сенсі це вирок.
Ага. Ага.
Я розумію, що команда Зеленського хоче зберегти вибори.
Ага.
Я це розумію. Це абсолютно, ну, е, зберегти владу, вибачте, і провести вибори так, щоб цю владу зберегти і всіх переконати в тому, що все добре.
Зберегти вибори? Ага.
Я навіть можу не виключати, що їм це вдасться. Але Ну, ми на сьогоднішній момент не знаємо, коли будуть ці вибори. Вони, очевидно, будуть не раніше двадцять шостого року. Ніяк не раніше, ну не можуть вже бути в двадцять п'ятому.
Ну, так, так.
І тому просто, коли у нас немає ні діалогу з суспільством адекватного, ні е, розуміння того, куди ми рухаємось, ну як в державі, що воює, два роки поспіль виявляється дірка замість витрат на армію?
Так. Мгм.
Поясніть мені, як? Це називається стратегія? У мене, на жаль, є відчуття, що Україна в багатьох питаннях, вона тримається саме на наших захисниках, на їх, на їх мужності, на їх самовідданості, а не на якійсь стратегії державного управління.
Мгм.
У нас нема стратегії державного управління, просто немає. І це при тому, що є партнер, ну, є партнери, які нас підтримують. Ну, ми ж сьогодні наші соціальні витрати бюджету, практично всі витрати, крім військових, вони ж забезпечуються нашими партнерами.
Мгм. Мгм.
А що ми будемо робити, якщо, якщо ну, <clears throat> в Чехії, наприклад, не просто знімуть прапор український з будівлі парламенту, а скажуть, ми не будемо давати гроші.
Ну так.
В Польщі, скажімо, не просто буде політична дискусія, а скажуть, ми не будемо давати гроші до того часу, доки вся українська влада в повному складі на колінах не вибачиться за Волинь. Ну, я навмисне згущую фарби.
Мгм, мгм. Мгм.
Що ми будемо робити? Чи Трамп скаже, от доки ви не зробите те, те і те, ми не будемо давати гроші. І ем ве ефу скажемо не давати, і Світовому банку скажемо не давати. Що ми будемо робити? Який, який тоді буде наслідок?
Мгм. Ну так, запитання без відповіді, друзі, дійсно, тема актуальна. Е, багато речей варто було б ще, звісно, поточнити.
Мені, мені ваші підписники скажуть, а що зробив конкретно ти?
Ні.
Я конкретно в своїй сфері, ні, ну я ж знаю, в своїй сфері відповідальності намагаюся робити набагато більше речей, ніж, можливо, від мене очікують, і при тому не роблю це за гранти, не роблю це, я роблю це за свої особисті гроші.
Пане Євгене. Окей. За це вам велика подяка, пане Євгене.
Я вважаю, що відсто... що відстоювати національні інтереси потрібно, необхідно, в різний спосіб. І вести діалог потрібно, і вести, і доносити свою позицію потрібно, і пропонувати ідеї, які у всякому разі стають ґрунтом для роздумів, потрібно.
Мгм, мгм. Я вам дякую, пане Євгене. Повірте, я, м, абсолютно адекватно сприймаю те, що ви говорите. Я більш ніж переконаний, що і більшість підписників так само це будуть сприймати. Саме для того ми тут говоримо. І я не випадково, друзі, з паном Євгеном говорю зараз про дуже складне питання. Бо дійсно, в умовах, які зараз складаються, Все залежить, все, я в цьому навіть не сумніваюся, на даному етапі від України, від української влади. Тому тут кожен має робити свою справу максимально ефективно. І ті застереження, які виказує пан Євген, я цілком розділяю. Відтак я вам дякую, бо дійсно це питання доволі складне, політичне, в умовах воєнного стану воно дуже тригерить суспільство, але, друзі, проблеми треба вирішувати. І чим далі, тим більше ми впираємося в те, що а, м, низька суб'єктність України, вона може бути причиною тривалої війни, а дуже цього не хотілося. Пане Євгене, спасибі вам, що ви сьогодні були.
Дякую.
Розмова, справді, вона більше про міркування, про філософію, але без неї, ну, ми точно рухатися не зможемо також. Друзі, вам всім спасибі, що були з нами. Підписуйтеся, коментуйте, звісно, шерте відео, це допомагає каналу рухатися і обов'язково побачимось.